Вітаю усіх! Я учителька української мови і літератури та педагог-організатор Журавлівської гімназії Барської міської ради. Хочу представити до вашої уваги власний вірш, написаний на конкурс "Палітра авторського слова" у номінації "Авторська поезія". Цей вірш написаний мною перед атестацією. Він так і називається "Період атестації". З циклу "Куди б я не їхала, куди б я не йшла". Коли на дворі не цвіте акація, а на землі лежить іще сніжок, приходить до вчительства атестація, майстерності такий вагомий крок. Написана уже характеристика, завершений атестаційний лист про методи, прийоми на уроках і про мій педагогічний хист. І хоч на дворі не цвіте акація, але цвістиме, вірю, неодмінно. Подякувати хочу адміністрації за розуміння, за терпіння, за довіру. Подякувати хочу всім колегам. Спасибі вам, слова такі доречні, бо успіх мій і мої злети – це ваша теж заслуга, безперечно. Подякувати хочу своїм учням, що в них навчаюсь, а не тільки вчу, бо кожним своїм учнем я пишаюсь, і кожним своїм учнем я живу. Я хочу, щоб щасливо й мирно, успішно в них склалося життя, щоб сміх лунав, а не під звук сирени вони всі бігли в укриття. Я дякую своїй долі, вона, як мрія, в мене лиш одна. Були б здорові діти й моя внучка, щасливою була моя сім'я. Я вірю, відцвіте акація, і вже не йти, а бігти буде час. І буде не одна ще атестація, лиш мир би запанував у нас. Щиро дякую за увагу.